Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – типи текстів. Почнемо наш урок з повторення вивченого про текст. Пограємо в гру «Доповни речення». Група речень, які зв'язані між собою за змістом, це правильно текст. Друге. До тексту можна дібрати, молодці, заголовок. І третє. Текст складається з частин. Скільки частин має текст? Молодці. 3. Ви правильно зробили перше завдання. Як же можна визначити тип тексту? Дослідимо це. Кожен текст створюється з певною метою: розповісти, описати щось, висловити міркування. Залежно від поставленої мети, ми створюємо тексти різних типів. Пригадаємо, які бувають типи текстів. Текст, в якому про щось або про когось розповідається, називається текст-розповідь. Текст, в якому описується предмет або подія, називається текст-опис. Текст, в якому про щось міркується, доводиться або заперечується, називається текст міркування. Молодці! Працюємо далі. Прочитайте, будь ласка, тексти, що їх об'єднує.
Перший текст. Давно вже не дощило. Та раптом налетіли хмари, важкі краплі застукотіли по дахах. Усі зраділи дощу. Ожили сади, луги, поля, усе зазеленіло. А тепер прочитаємо другий текст. Ллє дощ. Із густих хмар безупинно падають масивні краплі. Вони барабанять по дахах, шумлять у листі. З вікон стікають численні струмочки, а на асфальті дрижать калюжі. Читаємо третій текст. Дощ надзвичайно потрібен землі. Коли довго немає дощу, земля висихає. Трава і дерева вкриваються пилюкою. Всі рослини чекають вологи. Якщо дощу нема дуже довго, то засуха може знищити посіви. Але коли дощі приходять вчасно, то зріє багатий урожай на радість людям. Що об'єднує всі три тексти? Правильно, в них йдеться про дощ. А тепер визначимо, який з цих текстів є розповіддю, який описом, а який міркуванням. Попрацюємо над першим текстом. Давно вже не дощило, та раптом налетіли хмари. І далі розповідається про те, що почали падати краплі, що всі зраділи дощу і як змінилася природа. Цей текст розповідає про те, що йде дощ. Правильно, це буде текст розповідь.
Попрацюємо над другим текстом. Ллє дощ. А далі вам розповідається, які падають краплі, як вони барабанять, як з вікон стікають струмочки, а на асфальті дрижать калюжі. Цей текст описує, як саме іде дощ. Так, це текст опис. Попрацюємо над третім текстом. Дощ надзвичайно потрібний землі, стверджує автор. І потім доводить, що відбувається із землею, рослинами, якщо немає дощу. І що буде, якщо дощ приходить вчасно. Цей текст розмірковує над тим, для чого дощ потрібен землі. Правильно, це буде текст міркування. Попрацюємо у зошиті. Відкрийте зошити, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Який з текстів про дощ тобі сподобався найбільше? Текст розповідь, текст опис чи текст міркування? Добери до нього заголовок. Запиши заголовок і цей текст у зошит. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Отже, давайте перевіримо себе. Хто записав перший текст? Яку назву ви йому дали? Я придумала таку назву. Іде дощ. Тому що в тексті розповідається, що іде дощ. Це текст розповідь. Давайте перевіримо, хто записав другий текст. Яку назву ви йому дали?
Я дала цьому тексту таку назву. Дощ. Це текст-опис. В ньому описується подія, як саме іде дощ. І давайте перевіримо, хто написав третій текст. Яку назву ви дали? Нагадаю, це текст міркування. Я дала йому таку назву. Чому потрібен дощ? Тому що в тексті розмірковується, що відбувається з природою, коли іде дощ. Молодці! Ви перевірили себе. Я впевнена, що у вас все вийшло. А тепер відпочинуть наші оченятка. Уважно дивимося гімнастику для очей і повторюємо. Працюємо далі. Прочитайте, будь ласка, текст. Про що в ньому розповідається? Осінь. Погляньте, який кольористий стоїть ліс.
Улітку він був зелений, а тепер осінь, і листя пожовкле. Ніби хтось пофарбував ліс у таку світло-жовту фарбу. А підійдіть ближче. Одне дерево жовтувате, інше темніше, а цей кущ прикрасив себе червоним листям. Чи відповідає заголовок темі тексту? Подумайте над цим. Так, я згодна з вами. Цьому тексту цей заголовок не дуже підходить. Подивіться, як я його назвала. Кольористий ліс. Тому що в ньому описується, який кольористий ліс, які кольори в ньому влітку і восени. Визнач, з якою метою написаний текст: розповісти, описати чи висловити міркування. Так, знову ви правильно відповідаєте. Автор хотів показати нам красу лісу і його кольори, описати ліс влітку і восени. Визнач, до якого типу належить текст «Кольористий ліс». Текст розповідь, текст опис чи текст міркування? Так, правильно, текст опис. Переходимо до наступного завдання. Прочитайте уважно текст. Яка думка в ньому доводиться? Укажи тип тексту. Про калину кажуть, що вона є символом українського народу. І це дійсно так. Калину завжди любили, її порівнювали з гарною дівчиною. Калину садили скрізь, на берегах річок, на могилах, під вікнами біленьких хат та біля розмальованих криниць.
Кетягами червоних ягід прикрашали весільні короваї та вплітали їх у дівочий вінок. Ними лікували застуду. Ягоди калини додають людям сили і бадьорості. Тож недарма оспівується ця рослина в піснях. Про неї розповідається в легендах і переказах, прислів'ях і приказках. Яка головна думка цього тексту? Правильно, в ньому розмірковується про те, чому калина є символом українського народу. І доводиться це. Який тип цього тексту? Так, це текст міркування. Молодці. Визнач, який з поданих заголовків відповідає типові тексту. Чарівна рослина, калина восени, гарна калина, як рідна ненька Україна. Чому калина – це символ України? Так, в тексті доводиться, що калину вважають символом України. Тому правильний заголовок ви вибрали вірно. Це заголовок «Чому калина – це символ України». Правильно, ви впорались з цим завданням. Настав час відпочинку. Підвелися і відпочиваємо.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Продовжуємо працювати. Поміркуйте, про що йтиметься в текстах із такими назвами. Визначте тип кожного уявного тексту. Пригоди їжачка. Чому осінь називають щедрою? Дуб красень. Як ви думаєте, текст з назвою «Пригоди їжачка» про що буде нам розповідати? Так, про пригоди лісового їжачка, які з ним можуть трапитися восени. Він буде розказувати. Це буде текст розповідь. Молодці. Чому осінь називають щедрою? Другий текст. Так, ми будемо міркувати, чому осінь щедра. Ми будемо це доводити. І тому це буде текст міркування. Ну, а третій текст з назвою «Дуб красень». Ой, які ви молодці! Дійсно, ми опишемо словами дуб, який нібито на картині буде перед нами. Опишемо всю його красу, його велич. І допоможе нам в цьому текст опис. Молодці! Ви гарно впорались із цим завданням. Послухайте домашнє завдання. Складіть і запишіть у зошит невеликий текст за однією з тем. Він може складатися з 4-5 речень. Але не забудьте, що від теми вашого тексту залежить його тип: розповідь, опис чи міркування. Бажаю вам гарних текстів! Ми гарно попрацювали на уроці. Давайте пограємо в гру. Так чи ні? Прочитаємо, будь ласка, з вами висловлювання, і на кожне висловлювання ви маєте мені дати відповідь так чи ні. Перше. Заголовок – це назва тексту. Повідомляє, про що йтиметься у тексті.
Правильно, так. Друге. Текст – це сукупність слів. Молодці. Ні, це не сукупність слів, ви вірно підмітили. Третє. Текст, в якому описується предмет або подія, це текст-опис. Молодці, так. Четверте. Текст, в якому про щось або про когось розповідається, це текст розповідь. Знову вірно, молодці. П'яте. Текст, в якому щось доводиться або заперечується, це текст міркування. Так, розумнички, ви дуже уважні були на уроці. А тепер давайте підведемо підсумок нашого уроку. Дайте відповідь собі на такі питання. Сьогодні на уроці я дізнався, навчився, зрозумів. Ви великі молодці. Я дякую вам за урок. Так тримати. До зустрічі!